Колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон виступив на Атлантичній раді на підтримку якнайшвидшого озброєння України. В назві старе англійське прислів'я «You can't suck and blow at the same time». Ви не можете смоктати та дути одночасно. Підбірка яскравих цитат із виступу Боріса Джонсона взята з її сторінки письменниці Carina Cockrell-Ferre. Отож, першого лютого двадцять третього року Борис Джонсон у США. Послухайте це. Якби не підтримка США, бліцкриг Путіна би вдався. Пітьма впала би на молоду європейську демократію. На окупованих територіях ми бачили, якою була би вся путінська Україна. За дуже невеликі гроші ми відновимо стабільність міжнародного порядку. Подумайте, всього лише п'ять-шість відсотків щорічного американського військового бюджету руйнують від двадцяти до п'ятдесяти відсотків путінської воєнної машини. Дехто каже, що ми спустошуємо свої арсенали. Але скажіть, який сенс у цих озброєннях у Північній Кароліні чи Ельзасі, коли зараз українці можуть їх використовувати там, де вони найбільше потрібні, для забезпечення нашої колективної безпеки? Навіщо потрібні танки «Челенджер» у прекрасних селах Уілтширу? Це цілком безпечне місце, я запевняю вас, коли українці можуть застосувати їх, щоби завершити війну. Він не буде використовувати ядерну зброю, бо це негайно загасить свічку китайської підтримки і відверне тих, хто сумнівається в Індії, Африці, Латинській Америці і наповнить жахом свій власний народ. Нам не треба переживати про здоров'я Путіна чи про його майбутнє, його кар'єру. Ми повинні повністю перенести фокус із Путіна на Україну, котра бореться за всіх нас, хто сидить у цьому залі, і нагадує нам всім, що у нас є такі цінності, за котрі варто боротися. Немає сенсу зараз розмірковувати про те, що буде з Кремлем, з Росією, з кар'єрою Путіна. Думати треба про те, як допомогти Україні. Рахувати пенні або центи у вашому випадку і економити на допомозі Україні – це фальшива, обманлива економія, і вона означає перекласти проблему Путіна і проблему Китаю на плечі наступного покоління, котрому потім доведеться платити набагато більше. Нерішучість збільшує небезпеку зі сторони Китаю, тому допомога Україні в інтересах всього Заходу. Це наша колективна помилка, що ми дозволили Путіну перекроювати кордони в чотирнадцятому році. Не можна смоктати і дути одночасно. Тут почувся сміх у залі. Це наш провал, це у нашій позиції замість чітких сигналів була двозначність.
Запитання до Джонсона. Путін ніколи ні в чому не відступав від своєї вимоги повного контролю над Україною. Але, незважаючи на це, західні політики завжди просували ідею переговорів. Як ви це поясните? Мені здається, у кожного західного лідера є така заповітна мрія – розгадати великий секрет московського міцного горішка і укласти з ним угоду. Але це абсолютний нонсенс. Все, що йому потрібно, це сатисфакція за те, що він сприймає як приниження Радянського Союзу. І він обрав катастрофічний спосіб такої сатисфакції. До речі, як вимовляється – Атакамс чи Ейтакамс? Тут теж був сміх у залі. Британський варіант вимови – Атакамс. Трагедія у тому, що якщо ми будемо знову і знову говорити про Путіна, росіяни будуть думати, це русофобська спроба зняти нашого лідера. Ми повинні припинити всі розмови про Путіна і спекуляції про те, чи зміниться режим у Кремлі. Щоразу, коли ми підходимо до нової розвилки, ми починаємо ескалація, провокація. Так було з протитанковою зброєю, з хаймарсами, але досвід показує інше. Небезпека буде відведена і від Грузії, і від Молдови, від країн Балтії, від всієї Східної Європи. Не буде і неспокою Західних Балкан, якщо не буде воєнної машини Путіна. В Україні є внутрішні проблеми, є корупція, але ця проблема там у тисячу разів менша, ніж в Росії, і Україна рухається у правильному напрямку. Це демократія, там на виборах ніхто не знає наперед, хто здобуде перемогу, на відміну від путінської Росії. Ми завжди переоцінюємо Путіна і недооцінюємо себе. Путін казав, що захопить Україну за тиждень. Так вважали і на цій стороні Атлантики, і ми у Лондоні, але українці довели, що ми помилялися. Вони повернули собі не лише Київ, але й Херсон, Харків, інші великі території. Якщо вони кажуть, що за наявності потрібних засобів у потрібних кількостях вони можуть повернути свою країну, їх аргументи мене переконують. У реконструкції України колосальні можливості для інвесторів та бізнесменів. Це прекрасна країна, в котру безсумнівно вартує серйозно інвестувати. Це неймовірний народ, і їм потрібні нові технології. Треба лише допомогти їм вирішити проблему Путіна. Це були цитати з виступу Боріса Джонсона першого лютого двадцять третього року на Атлантичній раді у США. Дякуємо, Борісе, за те, що ти є такий. Якби тебе не було, тебе варто було би придумати.